Що ОМОН і Беркут — це все Росія.
Та ну немає Росії, там і світ добре.
Російські найманці.
Ескадрон смерті лютує з Росії, лютує на українських землях. А ми що, мовчки це будемо сприймати і з цим погоджуватися? Ми навіть не підтримуємо цю боротьбу, а ми включаємося в цю боротьбу разом із Майданом.
Шановне товариство, люди на сходах там внизу просять, якщо ми підтримаємо, якщо ми підтримуємо, вийти на вулицю і там продовжити мітинг. Але стоп, хвилинку.
На вулиці!
Хвилинку, хвилинку.
В кожному городі мітинги на вулиці, а не в
Але я хочу сказати наступне, що у нас насправді є в наявності лише один гучномовець, батарейки, які пропрацюють 10 хвилин, і всі виступаючі будуть говорити просто зі слів.
Виходимо на вулицю. Михайло Михайлович, ведіть людей на вулицю.
На вулицю!
Прохання організовано не спіша. Ви поки що, хто присів, ви сідайте, поки посидьте, будь ласка. Хто в коридорі, виходять. Чекаємо, присядьте. Виходять зі сходів, потім хто стоїть в рядах, потім виходить лівий фланг від мене, потім середина і потім правий. Зрозуміли? Будь ласка, з центру не вставайте. Не вставайте.